Готова висказати свою думку. Нещодавно я придбала холодне відновлення від DEEPLY, від бренду DEEPLY. Також я придбала зволожуючу маску та відновлюючу маску та ось такий крем. Коротше, дофіга всього. Спочатку я робила холодне відновлення, результат був, чесно, не дуже сильно помітним, але я подумала, що я щось просто не так роблю. Е, ось, і тому вирішила ще спробувати маски, просто які використовуються в щоденному. Е, вони використовують в щоденному використанні. <laughs> Oh my God, що я сказала? Так от, ці маски е, я застосовувала е, тут по інструкції або дві-три хвилини, якщо хочеш кондиціонерний ефект, ну, кондиціонуючий ефект, не знаю, як це правильно сказати. І е, якщо ти хочеш зволожуючий ефект, то п'ятнадцять хвилин. Я тримала і так, і так пробувала. Коли дві-три хвилини, у мене взагалі волосся просто максимально сухе, прям взагалі я фарбована, у мене був AirTouch. Е, насправді, типу, я до того користувалась іншими масками, і волосся було дуже прям таке зволожене, класне. Е, до того користувалася Keune, е, такою маркою, фірмою. А потім вирішила спробувати DEEPLY, і, чесно, мені, мабуть, просто не підійшло. Я зараз не кажу, що це поганий бренд, просто мені він, мабуть, не підійшов. Підписуйтесь та дізнавайтесь більше, також там силочка буде на мій телеграм-канал, там все про саморозвиток та б'юті.